Ми через два роки повернулися на місце тих сумних подій. Дуже багато мешканців, яких не попередили заздалегідь для того, щоб вони могли врятувати своє життя і своїх близьких і рідних, вони залишилися там під окупацією, і кожного дня їх життю загрожувала небезпека. Навіть вийти просто на вулицю вже е, дорівнювалось до тому, що ти можеш не повернутися. Тебе вб'ють, незалежно від того, ти з дітьми знаходишся, або ти стара людина. Тебе просто е, розстрілювали, як в тірі. От тут була така дорога життя. Ми навіть бачимо, як залишились ці оці переходи, е, по яких е, переводили, переносили людей. Люди рятувалися. Вони рятували своїх старих батьків, які вже не могли рухатись, їх переносили на ношах хворих людей. До речі, я також позичила ноші в Олександрівській лікарні, пообіцяла, що обов'язково поверну, тому що вони навіть були з інвентарним номером.
Друзі, ми в Ірпіні проводимо евакуацію мирного населення.
Люди йшли з маленькими дітьми, з, зі своїми домашніми улюбленцями, навіть попугайчиків переносили, не кажучи вже від, про котиків і собачок. Вони всі дякували за те, що їх не кинули, тому що там під окупацією в них було відчуття, що держава забула про них, що вона їх не попередила, що вони мають евакуюватися напередодні початку повномасштабного вторгнення. І потім, коли вони там залишились, ну, нібито ну, це ваші проблеми, так, так і буде.
Ви вже в безпеці. Ми Київ нікому не здамо.
Ми з громадською організацією «Брати по зброї», громадською організацією «Справа громад» і двісті шостим батальйоном територіальної оборони, який тоді був новостворений, ми їх відвозили на Лаврську, надавали їм там необхідну медичну допомогу. Ми їх годували, давали їм гарячий чай і потім вже після цього розподіляли логістику, куди їм треба їхати, хто залишався в Києві, хто їхав по інших деокупованих місцях Київщини, хто їхав на вокзал. І люди були пригничені, розгублені, В них просто зруйнувалося все їх життя попереднє. Вони не знали взагалі, що з ними буде, куди їм їхати, що їм робити. І я згадую одну пару похилого віку. Він був з милицями поруч, сиділа теж похилого віку його жінка. І він розказував, як вони рятувалися, і вони зараз не знають, куди їм їхати, в них нічого не залишилось. І потім він так, о, нібито щось згадав і поліз в кишеню, щось там шукав, шукав, потім дістає отак от в жмені. Я думаю, що ж він мені хоче показати? Він розкриває долоню, а там лежить зв'язка ключів. І він каже, це все, що залишилось від моєї хати. Тобто рашисти роздовбали хату, і люди, двоє людей старих, хворих, і їм нема куди діватися.
Їжу дітям принесли. Давайте швиденько.
Хотілося допомогти кожному і максимально, наскільки тільки можеш. Тому з самих перших днів деокупації ми поїхали і в Ірпінь, і в Бучу, і в Бородянку. Ми приїжджали на центральні площі, збирали там людей і роздавали їм продовольчі набори, привозили медикаменти. Дуже багато людей з хронічними хворобами, вони опинилися в ситуації, коли аптеки не працюють, магазини не працюють, електроенергії немає, опалення немає. Вони виходили із підвалів просто сірі, зелені. Вони дивилися на цей світ і навіть не розуміли, що з ними відбулося взагалі. От вони радіють тому, що вони живі, чи це вже байдуже? Я пам'ятаю один такий випадок, коли черговий автобус привіз з Ірпеня якраз людей на Лаврську, і е, під час того, як вони там трохи перепочили, вони до мене підійшли і почали розпрашувати, а от чому я залишаюсь, чому я нікуди не їду. Я сказала, що я прийняла для себе таке рішення, що я ніколи не поїду з Києва, що би не відбулося, тому що я потрібна тут, і я в команді, і е, я зроблю все необхідне для того, щоб дійсно і рятувати, щоб і Київ вистояв, і ми змогли звільнити Київщину також. І е, коли вони мене почули, дві молодих жінки, вони навіть так е, зупинилися, думають і кажуть, а чому ми кудись їдемо тоді? Ми теж маємо залишитися і робити щось корисне тут, в себе вдома.
Готуємося зустріти ворога. Ми до вас приїхали не з пустими руками.
Від кожної персональної людини залежить, що вона може зробити особисто для перемоги, для того, щоб е, допомогти іншим людям, для того, щоб вистояти от, е, в цій жахливій ситуації. А я хочу нагадати, що розгубленість була неймовірна тоді на е, двадцять четверте лютого двадцять другого року, коли е, я, як і більшість мешканців міста Києва і Київщини, е, прокинулася від вибухів. І було оце, е, знаєте, усвідомлення, що почалася повномасштабна війна, в яку ми е, всі, е, ми розуміли, що це буде, але ніхто не знав, коли це почнеться і в який спосіб почнеться. І коли нас годували майбутніми шашликами травневими і казали, що нічого не буде, і, але воно все в повітрі нібито і літала оця інформація, і всі хвилювалися, а от, ну, все рівно, як воно буде, ніхто не мож, не міг навіть уявити оцих жахів. Коли ми е, проїжджали через е, селище, коли вже поверталися з Бородянки, і в одному селі ми зупинилися також, щоб роздати продовольчі набори, і е, зустрілися з місцевими мешканцями, і вони нам розказували під час окупації, е, як до них підходили російські солдати і казали: поводьте себе тихо, бо ми вас розстріляємо, тому що ми найманці і нам байдуже в кого стріляти. Там був чоловік, жінку якого розстріляли прямо в нього на очах. Він просто голими руками збирав її мізки на асфальті для того, щоб їх потім покласти в труну і поховати. Я думаю, що це такі жахливі е, історії, вони, вони вже закарбуються в нашій душі, в нашому серці, в нашій пам'яті. Вони ніколи нас не полишуть, і ми ніколи вже не повернемося до попереднього життя. Ми вже стали іншими. Ми ніколи не пробачимо цього. І е, дуже важливо сьогодні дійсно згадувати всі ці історії для того, щоб їх е, освіжати в пам'яті, щоб вони нам давали в цю енергію, поштовх рухатися вперед. І як ми звільнили Київщину, ми також звільнимо всю Україну. Обов'язково. Це той позитив, ті результати, конкретні кроки по звільненню України, які нас надихає рухатись вперед, які нас надихають на те, щоб не здаватися, не будь-за яких умов, не втрачати віру в те, що ми зможемо перемогти. Обов'язково рано чи пізно треба набратися терпіння. Да, дійсно, вже третій рік повномасштабного вторгнення на територію України. Жахи продовжуються, люди втомлюються з одного боку, а з іншого боку навіть вже і звикають. Ми вже звикли жити з повітряними тривогами, під, постійно під сирени. І ми іноді навіть вже продовжуємо жити своїм звичайним життям і не звертаємо на них увагу. Але це не має нам е, нас розслабляти і давати е, привід для того, щоб е, змиритися з цим. Ми маємо далі концентрувати свої зусилля, об'єднуватись для того, щоб все ж таки зупинити, зупинити російського агресора, вигнати його з нашої території і е, почати будувати, як оцей новий міст, ми відбудуємо обов'язково Україну, і вона стане ще краще. А оце нагадування, воно залишиться з нами назавжди.